Ця ковдра, маленька ковдрочка, це, в принципі, все, що в мене залишилось від мого дому в моєму рідному Сіверськодонецьку. Коли 24 лютого ми з моїм сином, якому щойно виповнилося 5 років, тікали з міста, коли почалося повномасштабне вторгнення, мені чомусь здавалося, що ми будемо десь дуже сильно мерзнути, і крім невеликого набору речей, бо ми не могли з собою взяти багато, взяли одну валізу, я взяла цю ковдрочку, вона з сином моїм Глібом з народження, я ще в колисці його укривала цією ковдрочкою, і от вона з нами мандрує вже більш ніж 3 роки і нагадує нам про дім. 24 лютого, ну, як би це банально не звучало, цей день поділив, звісно, ну, дійсно поділив життя на до та після. До повномасштабного вторгнення я жила і працювала у Сєвєродонецьку, зараз він вже мав назву Сіверськодонецьк. Після перейменування працювала на телебаченні, виховувала сина. Чоловік мій військовий, він з 2015 року служить у ЗСУ. І на той момент він також служив у нас у місті нашому Сіверськодонецьку. Зранку 24 лютого, як зараз пам'ятаю, він мені подзвонив, я ще не одразу взяла слухавку, я думала, що ну, не може бути це щось добре. От, дуже рано було, десь, може, 4-5 година ранку. І він мені зателефонував і сказав, що почалася війна, що я маю брати сина, маю тікати, а він був саме в наряді в той день, і що він вже з наряду не повернеться. Звісно, це було дуже важко, такий шок, як якийсь такий удар, як я кажу, як мішком по голові вдарили, і ще декілька місяців ти ходиш, просто нічого не розумієш. І після цього ми поїхали. Пам'ятаю, що в мене також була така думка, що я прощаюся не тільки зі своєю квартирою, зі своїм рідним містом, а також прощаюся зі своїм чоловіком, бо я думала, що я більше його вже не побачу. На щастя, це не так. В евакуації ми спочатку виїхали до міста Ужгород, там побули кілька днів, і потім також евакуювалися до Словаччини. Я разом з сином своїм Глібом. В принципі, гарно прийняли, але все одно було дуже важко бути осторонь, бути далеко від своєї країни. І мені дуже-дуже хотілося повернутися в Україну. В мене навіть таке було відчуття в Словаччині, що я наче вже померла, і це якесь там загробне життя. Тому вже влітку, в липні 22-го року ми повернулися до України, в місто Дніпро, де і досі я живу, працюю, виховую сина. Разом зі мною також живе моя мама, пенсіонерка, та наш пес Курт, якого зміг вивезти чоловік.
Він також з нами в нашій родині переселенців. Звісно, втратити дім – це дуже важко. Мені трошки пощастило в тому плані, що я продовжую працювати, висвітлювати події, які відбуваються, на жаль, не в моїй Луганській області, яка майже повністю окупована, але хоча б в сусідній Донецькій області. Звісно, іноді це буває небезпечно, бо ми їздимо там безпосередньо в зону бойових дій, але для мене це дуже важливо. Я вважаю, що саме ми, люди з Донбасу, маємо це робити, бо це реально наш дім, і хто, як не ми, знає його найкраще і зможе про це найкраще розповісти. Для мене і моєї родини, звісно, крім переселення, великим викликом є те, що мій чоловік служить. Тобто це постійні хвилювання, це дуже рідкі зустрічі, дуже рідкі відпустки, які закінчуються завжди тим, що дитина дуже сильно плаче, не хоче відпускати тата, дуже за ним сумує. Ну, я постійно хвилююся свого чоловіка, особливо коли він знаходиться на позиції. Це, ну, таке постійне життя в очікуванні якогось повідомлення, що все добре, що він цілий, що він живий. Ще один виклик, з яким ми зіткнулися через війну, через повномасштабне вторгнення, пов'язаний з певним психологічним станом мого сина. Вже в місті Дніпро він пішов у перший клас. Звісно, це було не те, чого я хотіла, не те, як я це собі уявляла, перший клас. Тобто, да, і чоловіка не було поруч, і це було в іншому місті, але він почав навчатися в школі, і почалися певні проблеми поведінкові, ми стали займатися діагностикою, і виявилося, що в нього є певна нейровідмінність. Тобто це проблеми із увагою, проблеми з концентрацією, проблеми з агресією, проблеми з комунікацією. Наразі він не може відвідувати школу і навчається індивідуально з вчителем. Ми спостерігаємося у дитячого психіатра, це також дуже важко було прийняти. І як я розумію, як також мені казали психологи, що ці нейровідмінності, вони вроджені. Війна і розлука з батьком їх дуже сильно підштовхнула і загострила. Тобто, вирогідніше за все, якщо б ми залишалися в місті Сєвєродонецьку, то дитина б розвивалася більш нормально і не було б таких проблем. Минуло вже 3 роки нашого переселення. Дуже багато зараз кажуть, що переселенці вже інтегрувалися. Так, десь це і є, але в будь-якому разі переселенцям, особливо жінкам, переселенкам, дуже потрібна допомога і підтримка. Зокрема, таким родинам, де, як я, жінка-переселенка, ще паралельно дружина військового, стала, можна сказати, такою матір'ю-одиначкою, і вона на собі там несе всі там складнощі, проблеми, що стосуються виховання дітей і інших побутових якихось моментів. Звісно, підтримує мене родина, підтримують друзі і підтримує моя мрія, що колись наше місто Сєвєродонецьк буде звільнене, і ми зможемо туди приїхати і зняти репортаж про те, як його звільнили і як його вже відбудовують.